Молитва на час війни. Отче наш, що єси на небесах, дай нам, просимо, відваги й сили придушити загрозу поганства і поневолення, що висить нині над світом. Будь милосердний для тих, хто загинув, захищаючи вітчизну. Утіш тих, хто у цій битві втратив своїх коханих. Допоможи нашим воїнам, які борються, зберегти назавжди чисті серця, а завдяки цьому не відчувати страху. Принеси видужання пораненим у боях. Підтримай відвагу тих, хто зазнає переслідувань через конфлікт сумління. Змилуйся над тими, кого вороги зневажили, пограбували, катували, принизили, ув'язнили. Обдаруй мудрістю наших керівників, цивільних і військових, що вони якомога ефективніше керували нашими воєнними стараннями на батьківщині та за кордоном. Навчи нас спілкуватися з тобою смиренно, щоб ми були варті того, що здобудемо, а потім будували справедливий мир на фундаменті людського братерства, згідно з отцівством Бога. Амінь.